ГІМН ЧЕРНИЧНИЙ. Тарас Шевченко. Удар, громе, над тим домом, над тим Божим, де мремо ми. Тебе ж, Боже, зневажаєм, зневажаючи, співаєм: Алілуя! Якби не ти, ми б любились, кохались б та дружились, та діточок виростали, научали б та співали: Алілуя! Одурив ти нас, убогих, ми ж, окрадені небоги, самі тебе одурили і, скиглячи, возопили: Алілуя! Ти постриг нас у черниці, а ми собі молодиці. Та танцюєм, та співаєм, співаючи, примовляєм: Алілуя!